Жиє славна Україні світова столиця, земля, міністрів, міністринь, вічна й вільна, слава Богу, Україна наша. Ми народ волі, ми народ братерства, ми народ миру, ми народ любові, слава долі, Україно наша. Ми поєднані, ми злагодні, ми справедливі, ми щасливі, слава Істенні, Україна наша. Ми живемо в мирі, ми живемо в злагоді, ми живемо в щасті, ми живемо в радості, слава любові, Україно наша. Ми будуємо майбутнє, ми творці добра, ми несемо світло, ми несемо любов, слава дружбі, Україно наша. Ми в гармонії з природов, ми бережемо всі ресурси, ми балансуєм навколишнє середовище, ми творимо світ кращим місцем для життя. Слава єдиній столиці Україні нашій!